Привіт! Радий вітати на новому уроці. Ну що, готові починати? Отже, англійською ми говоримо "The school is on Bay Street", а не "The school is at Bay Street". They live at ten Park Road, not "She lives in ten Park Road". The museum is in the city, а не "The museum is on the city". I live at three hundred King Street, in an apartment on the fourth floor. Ці маленькі слова можуть а, викликати багато головних болів, якщо англійська мова не є вашою рідною мовою. Вони називаються прийменниками, тобто prepositions. І в англійській мові їх дуже багато. In, on, at, by, with, for, over, under, of, to. Всі вони допомагають надавати інформацію про час, місцезнаходження або напрямку в твоїх англійських реченнях. In, on, at and by. У цьому уроці ми детальніше розглянемо ці маленькі, але дуже часто вживані слова. І ми зосередимося на тому, як ви можете їх використовувати, щоб давати інформацію про місце або розташування чогось. Отже, погана новина така: немає жодного простого і ясного способу дізнатися, який прийменник вам потрібно використовувати. Насправді, різні прийменники можуть використовуватися з однаковими словами, але це може змінити значення вашого речення. Am I at the car? У місці знаходження машини. Am I in the car? Або все ж Am I on the car? У цих реченнях немає граматичних помилок, але сенс у кожному питанні різний. У більшості випадків вгадати правильний прийменник не вийде. Це не дуже хороша стратегія покращення свого англійського, якщо ви, звичайно, не прокачали свою удачу. Найгірший спосіб спробувати вивчити прийменники – це перекласти їх з рідної мови. Це може викликати багато проблем. Прийменники доводиться вивчати цілими фразами, які називаються collocations. Я про них а, говорив у попередньому уроці. Групи слів, які часто використовуються разом, такі як in the morning, at night, it depends on something, he is keen on football. Якщо вивчиш прийменники таким способом, то будеш допускати менше помилок. Раджу звернути увагу на те, як носій мови використовує ці прийменники, як вони використовуються в статтях або оповіданнях, які ти читаєш, з якими словами вони використовуються. І зверни увагу на загальні правила, яким я навчу тебе на цьому уроці. Так що ти зможеш зробити правильний вибір. А перш ніж ми почнемо, переконайтеся, що ви підписані на канал.
Почнемо з in. Отже, прийменник in найлегше зрозуміти так. Щось знаходиться всередині між чогось, а всередині замкнутого простору. Наприклад, I've got the key in my pocket. У мене в кишені ключ. There is some milk in the fridge. Молоко в холодильнику. She left it in the top drawer. Вона залишила це у верхньому ящику. There is nothing left in my cup. В моїй кружці нічого не залишилося. Отже, у всіх цих прикладах легко зрозуміти, що щось знаходиться всередині чогось, тому що межі чіткі і зрозумілі, а можна заглянути всередину, тобто чітко відрізняється від того, що всередині, а що ззовні. Правда? Правда. Візьмемо приклад з початку уроку. I'm in the car. Я в машині. Автомобіль має чіткі краї. Я точно всередині країв машини. Ми можемо використовувати in з будівлями або кімнатами та місцями, які можуть оточувати людину або об'єкт з усіх боків. Can you take a seat in the waiting room, please? Не могли б ви посидіти на дивані в залі очікування, будь ласка? I've left my bag in your office. Я залишив сумку у вашому офісі. Why don't we have a picnic in the park? Чому ми не пішли на пікнік у парку? Але також у багатьох випадках тобі доведеться використовувати цей прийменник, коли межі менш очевидні. Так, наприклад, з територіями або регіонами, містами або селищами. I'm filming this video in Deutschland. Я знімаю це відео в Німеччині. She grew up in Melbourne. Вона виросла в Мельбурні. Holidaying in France is easy if you speak French. Відпочивати у Франції легко, якщо ви вмієте говорити по-французьки. Rigolisa is a small village in the mountains. Ріголіса – невелике село в горах. We are going for a drive in the country. Ми збираємося покататися за місто. Lots of people were swimming in the lake. В озері купалося багато людей. Отже, усі ці іменники мають межі чи краї, навіть якщо вони не дуже очевидні чи чіткі. Ми можемо фізично перебувати всередині країв цього простору, коли мова йде про групи людей. А часто теж можна використовувати in. She works in the finance team. Вона працює у фінансовому відділі, в оточенні людей. He's got selected to play in the national team. Він був обраний для участі у збірній команді країни. Але є винятки для важливих груп високого рівня. Часто це такі, в які потрапляють шляхом виборів. Наприклад, He's on the board. Він у раді директорів. They are on the committee. Вони в комітеті. Ми також можемо використовувати in з рідинами або іншими речовинами, щоб показати, що вони містять.
Наприклад, Careful, there's a lot of chili in that sauce. Обережно, у цьому соусі багато чилі. Або There's a lot of sugar in soft drinks. У безалкогольних напоях занадто багато цукру. Do you have milk in your coffee? У вас є молоко в каві? А тепер перейдемо до прийменника on. Використовується, щоб говорити про розташування чогось на поверхнях або на речах, які можна розглядати як поверхню, типу стін або столів. My phone is on the table. Мій телефон знаходиться на столі. You can see a painting on the wall behind me. Ви бачите картину на стіні позаду мене. Або We live on the fourth floor. Ми живемо на четвертому поверсі. Can you write it on that piece of paper? Не могли б ви написати це на цьому аркуші паперу? He spilled ice cream on his new jumper. Він капнув морозиво на свій новий джемпер. Отже, продовжувати думати про ідею плоских поверхонь, оскільки до них відносяться також дороги, вулиці та річки. The supermarket is on the corner of Martin Street. Супермаркет знаходиться на розі Martin Street. Nice is on the south coast of France. Ніцца знаходиться на південному узбережжі Франції. Ідея плоских поверхонь включає в себе також воду, тобто річки, океани, озера. Uh, what's that on the water? Що це там на поверхні води? We will take you out on the lake. Ми вивеземо вас на озеро. Ми будемо, тобто, на поверхні озера в нашому човні. Гаразд. Тепер поговоримо про прийменник at. Він використовується для розмови про конкретні місця або точки в просторі. Наприклад, Sarah is still at school. Сара все ще в школі. I'll meet you at the bus stop. Я зустріну вас на автобусній зупинці. Turn left at the traffic light. Поверніть наліво на світлофорі. Він також використовується стосовно громадських місць і магазинів. Наприклад, I studied design at college, school or university. Я вивчаю дизайн у коледжі, школі або університеті. Let's meet at the station. Зустрінемося на вокзалі. We have to stop at the supermarket on the way home. Ми повинні заїхати в супермаркет по дорозі додому. There was a crazy guy at the library today. Сьогодні в бібліотеці був божевільний хлопець. Ми також використовуємо його з адресами. They live at fourteen Eagle Road.
Вони живуть у будинку чотирнадцять на Eagle Road. I'll meet you at the corner of Beach Street and Park Street. I had a coffee at Helen's house. Я пив каву у Олени вдома. У неї вдома, так? Так. Але обережно, не плутай цей прийменник з іншим. With. I had a coffee with Helen. Ми з Оленою випили по каві. Тут мова про Олену, тобто людину, а не про будинок Олени. Ми можемо використовувати at з подіями. We met at the party. Ми зустрілися на вечірці. He is speaking at the conference later this week. Цього тижня він виступає на конференції. Таким чином, у всіх цих прикладах прийменник at використовується, щоб говорити про конкретні місця або точках в просторі. Гаразд, я навів чимало прикладів, але давайте просто зупинимося і розглянемо правила на хвилину. At одномірне. Подумайте про карту, наприклад. Коли ви дивитеся на карту, ви говорите про конкретне місце чи положення в просторі. On більше двовимірне. У вас плоска поверхня, і ви говорите, говорите про розташування чогось або когось по відношенню до саме цієї поверхні. Таким чином, ви враховуєте простір навколо себе трохи більше, коли використовуєте цей прийменник. А in щось схоже на тривимірний прийменник. Тому, коли ви використовуєте його, вам потрібно подумати про положення чогось по відношенню до того, що його оточує. Звичайно, є gray areas і багато винятків, які змусять вас почухати голову і дивуватися. What? Коли ви чуєте вираз gray areas, це означає, що тут щось неясно. Це не чорне, це не біле, це десь посередині. Але ми точно не знаємо де. Це не ясно. Це дуже поширений вираз. Отже, є багато gray areas для прийменників, коли ви говорите про місце чи розташування чогось. It's on the corner або It's at the corner. Ці два приклади означають майже одне й те ж. The museum is on the south side of the city. Вираз on the south side з південного боку або on the left side з лівого боку завжди використовується з прийменником on. Your seat is on the left side. Ваше сидіння з лівого боку. Спочатку цього відео я навів приклад, що Ніцца знаходиться на півдні Франції, on the south coast of France. But Nice is in the south of France. Тут є різниця між плоскою поверхнею та регіоном чи територією. Отже, це різниця простору, тому ми використовуємо тут in. On the south coast or in the south of France. Ось і піди розберися, якщо у нас і тут, і там на.
А, але продовжимо. А, Франція – це простір, який має краї, він обмежений. А, тому ми використовуємо in. I'll see you at Melanie's house. Побачимося у Мелані вдома. Тут йдеться про місце, правда? Правда. Але I'll meet you in the kitchen – це закрита кімната або закритий простір. I'll meet you at the corner of Beach Street and Park Road. I saw it in the corner of the room. Я побачив це в кутку кімнати. Це замкнутий простір, чи не так? А як тобі таке? Write it on the paper, in your notebook, at the top of the page or in the corner. Ми говоримо, наприклад, I'm in the car, but I'm on the bus or train. Таким чином, є також випадки, коли ви можете використовувати два різних прийменника, і сенс насправді дуже схожий, особливо між at і on. Наприклад, Sarah is still in school or Sarah is still at school. Ці речення означають майже те ж саме. In school показує, що Сара всередині шкільних будівель. Вона школярка, вона вчиться там. А at припускає, що вона знаходиться на території школи. Але вона може знаходитися всередині будівлі або зовні. І крім того, в такому випадку вона, ну, не обов'язково школярка. Наприклад, вона може бути матір'ю, яка прийшла на батьківські збори. М-м. Так. I think they are at the beach. Або I think they are on the beach. At the beach – це місце. On the beach означає пісок. Але ви не можете використовувати in. Якщо ви говорите in, вам потрібно використовувати воду. She's in the sea. She's in the lake. Ще один прийменник, який залишилося додати до цього уроку про місцезнаходження, це by. I'm waiting by the car. Я чекаю біля машини. Put your bag by the door and sit down. Покладіть сумку біля дверей і сядьте. Тут by використовується для виразу поблизу чогось або дуже близько. Це все прийменники, які дають нам розуміння про місцезнаходження чогось. Наприклад, they live near the school. Вони живуть недалеко від школи. They live next to the school. Вони живуть поруч зі школою. Або they live by the school. Безумовно, є в чому заплутатися, вивчаючи прийменники, чи не так? Щоб успішно навчатися правильно використовувати прийменники, вчи їх зі словами навколо них.
Не намагайся вивчати їх окремо від інших слів. Загальні правила, про які ми говорили під час цього уроку, допоможуть тобі зробити кращий вибір в більшості випадків. Я сподіваюся, що цей урок допоміг тобі щось прояснити. Будь-які свої питання пиши в коментарях до цього відео. Якщо тобі подобається цей канал і ти з задоволенням вивчаєш мої уроки, то, будь ласка, підпишись на канал, щоб не пропустити нові. Бажаю гарного дня!